Хе-хе-хей, всім привіт! Четвертий випуск десяти хвилинок з історії. На зв'язку Ілля, ваш викладач з історії в онлайн-школі Турбо. Сьогодні ми будемо з вами говорити, чим відрізняється воєнний комунізм від НЕПу, тому що всіх вони задовбали ці дві економічні якісь непонятні політики. Давайте сьогодні розберемося раз і назавжди. Ви точно сьогодні все запам'ятаєте. Раз і назавжди, але тільки за умови, якщо ви поставите лайкусик. Якщо ви мені скажете, що вам подобається в цьому форматі, що не подобається в коментарях. Ну і, звичайно, всім тим, хто сьогодні буде найактивніший, сидіти до кінця, я вам скажу секрет в кінці, про який нікому ніколи нічого не казав. Але то тільки в кінці. Поїхали! І починаємо з того, що взагалі являють собою ці економічні політики. По-перше, що воєнний комунізм, що НЕП – це дві політики більшовиків. Більшовиків, комуняк, червоних, називайте як хочете. Ви пам'ятаєте, що в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було вдруге встановлено владу е, радянську в Україні, і тим самим тут уже починається оця політика воєнного комунізму. Ну, давайте, по-перше, розберемося з назвою. Воєнний комунізм. Чому воєнний? Понятно, тому що була революція, було, відповідно, оці всі визвольні змагання, і, звичайно, що більшовики воювали з усім світом, тому що вони хотіли поширити свої, свої ідеї комунізму на чим побільше держав. Тому для них це був воєнний. А комунізм чому? Тому що вони хотіли під час війни будувати свій оцей утопічний, оцю утопічну ідеологію комунізм, да, щоб всі були між собою рівні, щоб не було грошей, щоб все було прекрасно, рай на землі, ніяких товарно-грошових відносин, ніяких там приватної власності, ніякі там е, оці гноблення людей і так далі, як казали комуністи. Да? Але, звичайно, що ми прекрасно розуміємо, що це все фігня. Тому що політика воєнного комунізму, вона, спойлер, у них не вдалася. Давайте розбиратися, чому і які були основні взагалі пункти цієї політики, да, і які, відповідно, наслідки. Ну, по-перше, воєнний комунізм – це політика, яка почалася у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і вона включала в собі, в першу чергу, побудову, як я вже сказав раніше, комунізму під час війни. І розбираємося з кожним з цих пунктів. Перший, найголовніше, що потрібно розуміти, це те, що а, більшовики впроваджують так звану продрозкладку. В чому полягала суть? Продрозкладка – це по факту, коли до вас приходять додому і кажуть: дивись, ми забираємо від тебе всі твої мішки картошки, які в тебе були на балконі, і тобі залишаємо нічого. Тому що по факту все має належати державі, тобто по факту держава має контролювати, мати монополію та на всі харчові там продукти і взагалі на все виробництво.
Тому перше, що вам потрібно запам'ятати, що таке продрозкладка. Да, продрозкладка – це коли по факту у людей забрали майже все продовольство, залишали там отаку, отаку січку їм на якісь там годування себе і дітей, і все. Тобто все інше забиралося якраз таки для совєтської влади, для побудови якраз їхнього цього святого комунізму. Далі перейдемо до підприємств. Другим пунктом, чим характеризувалася політика воєнного комунізму, це була націоналізація всіх підприємств. Що це означає? Це означає, що всі підприємства були під державою. Тобто всі належали державі, не було ніяких там підприємців, які би могли там управляти кожним підприємством окремо. Тобто все належало державі, це і є націоналізація промисловості або націоналізація державних підприємств. Тобто навіть маленькі бізнеси, маленькі якісь там кав'ярні, маленькі якісь там е, бутічки, все це було в межах, в руках держави і це все контролювалося владою. Третій пункт воєнного комунізму – це мілітаризація праці. Що це означає? Мілітарі означає щось пов'язане з війною. Да? Тобто, по факту, мілітаризація праці – це означає, що кожен, відповідно, мав працювати і робота стає як служба в армії. Тобто ніхто не має від цього відкосу і всі мають, відповідно, працювати на оці воєнні рейки. Да? Тому що, ну, типу, держава та і ця їхня ідеологія перебувала в стані війни, коли вони воювали, і їм потрібно було, щоб всі працювали на війну. Тобто люди мали працювати на там воєнних підприємствах, виробляти більше зброї, виробляти, відповідно, більше там патронів і так далі, для того, щоб продовжувати воювати за святий комунізм. А що таке загальна трудова повинність? Загальна трудова повинність – це, відповідно, коли кожен мав працювати. Тобто кожен мав, відповідно, відпрацьовувати кожного дня. Неважливо, хто ти, що ти, як ти, ти мав працювати. Тобто, якщо ти не працюєш, знаєте, оцей вислів, да, який там з Радянського Союзу тягнеться, хто не працює, тот не їсть. То, да, в Радянському Союзі завжди було уявлення про те, що треба працювати, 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 працювати. Тобто була навіть оця у, під час воєнного комунізму оця загальна трудова повинність. Тобто не було людей, які там без роботи сиділи. Хто би сидів без роботи, той злочинець. Ось, тому це також треба запам'ятати. П'ятий пункт – це заборона товарно-грошових відносин. Тобто більшовики максимально хейтили оцю систему товарно-грошових відносин, вони забороняють валюти, вони забороняють торгівлю і ніякого е, пішов до сусіда, купив там цукор, дав йому п'ятдесят гривень, або назад там він тобі, е, не знаю, повернув цих п'ятдесят гривень, бо ти йому щось там допоміг зробити, такого все, мінус, мінус, мінус. Вони хотіли, щоб відповідно товарно-грошові відносини зникли, була карткова система, вони її впроваджують. Тобто, наприклад, я працюю, я якийсь там робітник на заводі, приходжу, відпрацьовую там вісім годин на шахті, мені дають карточку. За цю карточку я йду купляю собі хліба. Тобто, ну, купляю, точніше навіть не купляю, а обмінюю, да? Обмінюю на хліб. Тобто це і є карткова система. І ця система максимально була дебільна. Ну, бо Об'єктивно, ви не могли розпоряджатись своїм власним, там, своїми власними ресурсами. Вам дають карточку на мило, або карточку на хліб, або карточку на цукор. Ви можете обміняти тільки її на це, тобто не можете розпоряджатись власними ресурсами. Ну, по факту, це там ключові, да, пункти, які пов'язані з воєнним комунізмом. Але був ще один, це називався червоний терор. Тобто всіх люди, які були не згодні з політикою влади, всі, хто не підкорювався цій політиці, всі, хто бунтував проти цього або був не згоден, їх, відповідно, репресовували. Ця політика називається червоний терор. Тобто червоний терор – це, по факту, репресії е, проти людей, які не були згодні з цією політикою і відмовлялися, відповідно, підкорюватися. Ось, друзі, отака була двіжуха воєнного комунізму. Але е, більшовики вчасно зрозуміли, що це все насправді повна, вибачте, фігня. Чому? Тому що е, вони розуміли, що економіка після Першої світової війни і так на низу, а тут вони цю економіку ще більше вбивали цим воєнним комунізмом, і вони зрозуміли, що воєнний комунізм станом на зараз не працює, тому вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році була запроваджена політика НЕПу, нової економічної політики, де Ленін і його компашка роздуплились і зрозуміли, що воєнний комунізм працювати не може і не буде, що потрібно відмо-, відновлювати економіку ринковими методами. Тобто, по факту, більшовики, вони роблять крок назад, вони повертаються до ринкової моделі, повертаються до товарно-грошових відносин для того, щоб підняти економіку. Цікаво, чого вони думали, що реально комунізм може її підняти, якщо вони взяли і повернулися назад. Це було дивно насправді, да? Тому що вони відмовляються від своєї ідеології і роблять крок назад для того, щоб підняти економіку. Значить, щось не работало в них, щось не працювало, і вони це визнають. Тому говоримо зараз про НЕП, нова економічна політика. Чим відрізняється від воєнного комунізму? Поїхали. Перша, найголовніша зміна, якщо в воєнному комунізмі це був, була продрозкладка, то у НЕП впроваджують продподаток. Це ключове, що треба відрізняти. Продрозкладка – це коли, пам'ятаєте, приходили, забирали все і не питали, що там, як там і так далі. Продподаток – це коли, в принципі, ви заробляєте, відповідно, якесь продовольство або маєте якесь продовольство, і ви там маєте сорок відсотків умовно віддати державі, а шістдесят відсотків залишається вам, і ви самі розпоряджаєтеся цими, відповідно, там, цим продовольством, цими ресурсами і так далі. Тобто, насправді, це була система набагато крутіша, тому що люди тепер розуміли, ага, значить, я там віддам там стільки там відсотків державі, все інше це вже все моє. Там. Я можу з цим робити все, що хочу. Можу продавати, можу їсти, можу робити все, що з ним захочу. Друге, найголовніша зміна, якщо в воєнному комунізмі забороняло товарно-грошові відносини, оренду, вільна наймана праця, то тут все це відновили. Тобто тепер е, це все було доступне, да, повернулися відповідно і оці товарно-грошові відносини, люди тепер могли там наймати інших людей собі на роботу, їм платити за це, ці люди могли ці гроші використовувати там для чогось іншого, тобто, ну, нормальна система, яка в принципі діє зараз в нас. І навіть відновилися і дали доступ людям до малих підприємств. Тобто тепер був, був такий новий клас, який називався нова буржуазія, да, оця, або як їх ще називали непмани. Да, це люди, які були підприємцями малими, які мали малі бізнеси. Ну, там кафешки всякі, якісь там столярні, якісь такі невеличкі бізнеси, але все рівно середні і великі підприємства все рівно контролювала держава. Тобто держава дала доступ людям тільки до маленьких підприємств, а все інше контролювалося знову ж таки ними. А, до речі, стосовно середніх підприємств, частину все-таки контролювала держава, але деяка також частина, частина середніх підприємств було передано в руки приватної власності. Це також важливо розуміти. Далі відновлюється взагалі таке явище, як кооперативи. Так, так, друзі, відновлюються кооперативи. Це коли, пам'ятаєте, ми з вами розбирали, хоча, може, ви не пам'ятаєте, кооперації, да, це коли люди об'єднувалися задля спільної якоїсь мети. Наприклад, селяни могли об'єднуватись в кооперацію, да, ну, взагалі, кооперативи від слова cooperation, да, з англійської. От, і люди якраз об'єднувалися для спільного там сільського господарства, для спільних якихось закриття своїх потреб і так далі. І ось якраз кооперативи відновлюються. Відновлюються кооперативи і можливість людей збиратися для спільних якихось цілей. Також відновлюються трести. Що таке трести? Це коли великі там підприємства або просто підприємства об'єднувалися для спільного збуту, для спільного якраз таки е, продажу, да, для управління і для фінансів. Ось, тобто це якраз таки також потрібно розуміти, що трести як одна з форм монополії. Пам'ятаєте, ми на початку двадцятого століття розбирали з вами синдикати, трести і так далі. Так от, це одна з форм монополії, яка повертається, коли підприємства між собою об'єднуються. Далі загальна трудова повинність скасовується. Звичайно, через це зростає безробіття, але, тим не менш, тобто не було вже того, що як у воєнному комунізмі всі мали працювати, якщо не працюєш, ти лох. Да? Тобто такого не було, загальна трудова повинність скасовується, і у людей є вибір працювати або не працювати. І, звичайно, були певні свої наслідки. Також, звичайно, зменшується рівень хлібозаготівель. Що таке хлібозаготівлі? Це плани, які ставила радянська влада перед людьми для того, щоб збирати, відповідно, хліб і далі його там або експортувати, або, відповідно, надсилати з села в місто для робітників. От, і ці плани хлібозаготівель регулярно провалювались, бо, знову ж таки, не всі працювали, не було цієї загальної трудової повинності, і логічно, десь плани оті, які би хотіли, щоб виконувалась більшовицька влада, вони не виконувались. Ну і останнє – це те, що повертається грошова одиниця, тобто гроші повертаються, ці картки скасовуються. Е, да, була валюта, яка називалася червонець, червінець, можна по-різному це називати, але тим не менш, да, тобто люди знову почали користуватися монетками для того, щоб якось обмінюватися ресурсами і так далі. Це дуже і дуже важливо. Тому, друзі, бачимо, що в результаті НЕПу, які були наслідки НЕПу, це те, що в першу чергу економіка піднялась. Да? Тобто більшовикам вдалося за там п'ять років відновити економіку е, держави е, да, до довоєнного рівня, до Першої світової війни. І це насправді дуже показало те, що ринкова економіка, вона працює. А оця їхня клята соціалістична, структура чомусь не працювала. Да? Але, тим не менш, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році НЕП згортають, і Сталін, який вже прийшов до влади, він починає вже свою побудову соціалізму, тобто починається індустріалізація, починається колективізація, репресії і так далі. Але це зовсім інші вже теми, про які ми з вами поговоримо зовсім іншого разу. А поки що, давайте підсумуємо, що нам потрібно запам'ятати. Значить, політика воєнного комунізму. Це політика, яку провадили більшовики в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому року. Це побудова комунізму під час війни. Ключове, що вам потрібно знати, це те, що вони запроваджують продрозкладку, загальну трудову повинність, націоналізують всі підприємства, тобто роблять все для того, щоб в їхніх руках була вся економіка, і ця економіка, щоб будували комунізм. Але, спойлер, в них це не вийшло, тому що була війна, тому що економіка була на дні, і тому в тисяча дев'ятсот двадцять першому році вони переходять до НЕПу. НЕП – це була повністю противага до воєнного комунізму, там був продподаток, там не було загальної трудової повинності, там підприємства здебільшого належали людям, там була грошова одиниця, там, відповідно, відновились товарно-грошові відносини і були, відповідно, трести, були, відповідно, кооперативи і так далі. Тому дві абсолютно кардинальні різні політики, які більшовики використовували. Спочатку, бачимо, воєнний комунізм був невдалий, потім вони зробили НЕП, і таким чином вони намагалися піднімати економіку. І вони це зробили, зробили хитро, зробили класно, тому в цьому плані вони, звісно, генії. От. А генії також можете бути ви, якщо цю тему вивчите дуже добре, тому що саме для вас за цифрою п'ять мені в директ ви отримаєте файл по воєнному комунізму і по НЕПу, де ви зможете це все повторити. Він є в нашому телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Просто п'ятірочку мені в директ, в Instagram напишіть Ілля Турбо зно History. П'ятірочку, друзі, п'ятірочку. От, і отримаєте додатковий подарунок за те, що ви додивились до кінця. Ну, якщо вам такий формат відео подобається, десять хвилинок з історії, ну, не знаю, тут може трішки більше, ніж десять хвилин, не дивлюсь на час, але тим не менш, якщо вам подобається такий короткий формат відео, просто пишіть мені, на які теми наступні вам зняти, для того, щоб цю рубрику розвивати. Ну, а був з вами Ілля, викладач з історії Турбо, найкращої онлайн-школи, найкомфортнішої, найлегшої, і якщо ви хочете нудно вчити історію, це точно не до мене. Тут кайфово, тут класно, і деталі про курс внизу також є, якщо ви ще не з нами навчаєтесь. Чого ви ще з нами не навчаєтесь? Все, до зустрічі, па-па-па-па!